Доброго ранку, любі друзі! Ми раді вас вітати у нас на каналі. Зверніть увагу, хто у нас сьогодні в гостях. Вони пізніше про себе розкажуть, чим вони займаються, де бувають, куди Господня рука їх провадить. Ну і так сталося, що вони сьогодні з нами в Харкові. І це чудовий час разом з ними, коли спілкуєшся, коли ти їх бачиш живими, неушкодженими, це ти зразу згадуєш про те, що Господня милість, вона велика до кожного із нас. Тому ми зараз будемо розпочинати нашу ранкову молитву. Давайте ми зараз помолимося, благословимо цей час. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо так разом бути на цій молитві, звертатись до Тебе, знаючи, що Ти чуєш наші молитви, відповідаєш на наші молитви. Дякуємо, що Ти близько біля нас. Дякуємо, що Ти не закрив свого лиця від нас, але Ти відкриваєшся щоразу більше і більше. І ми хочемо, щоб в цій молитві прославлялось Твоє ім'я. Ми хочемо, щоб всі, хто дивиться цю ранкову молитву, надихалися від слова, яке Ти закладаєш в серцях наших. Господь, ми хочемо, щоб всі, хто бачить цю молитву, були благословенними, їхні сім'ї і родини. І також ми просимо благослови цей час, наше спілкування. Нехай все буде під керівництвом Твоїм. Дякуємо Тобі за все. Амінь.
Амінь.
Дорогі друзі, от справа біля мене сидить Віталік. Я коротко пройдусь, так, щоб ви їх всіх запам'ятали. Віталік – це Петро Миколайович, батько цього молодого чоловіка. Хотів би сказати, що це його син, але ні, це не його син, це Руслан. <laughs> Він також про себе розкаже. І ви знаєте нашого славнозвісного Олежика. Він, я не знаю, як правильно сказати, талісман наш, неодружений. Тому, сестри, зверніть увагу, просто красавчик, людина від Бога. Нехай Господь вам дасть мудрість, але ми йдемо далі. Взагалі питання і суть цієї молитви заключається в тому, про вашу діяльність, яку ви робите на передовій, скільки місць ви відвідуєте за один заїзд, коли ви приїжджаєте. І так ви, що маєте сказати, слово, свідчення, яке у вас є, це вітається. Тому можемо почати ось так з Віталіка, а потім продовжить Руслан.
Мене звати Віталік, ми з Тернополя, Петя, Олег, це так, жест доброї волі від Тернополя для Харкова,
Слава Ісусу, передача.
де ми трошки поділилися.
Несемо капеланську службу, служимо як можемо, як вміємо, як бачимо по потребах хлопців. Стараємося бути часто в них на тих позиціях, де є не просто підбадьорити словом, духом і помолитися за кожного, благословити, за охорону. Але часто не тільки ми, а й вони нас заряджають, розказуючи свідчення. Це не наші слова, це їхні, як Бог їх береже, з яких моментів, з яких нереальних просто позицій Господь виводить, і вони говорять: слава Господу, тільки Бог, і такі фрази, це вони нас тільки мотивують, що ми ділилися з іншими, тому ми раді, раді нести таке <laughs> служіння.
Слава Ісусу! Слава Богу за вас.
Наскільки я знаю, ви ж до них не з пустими руками їдете. Можна просто приїхати поумнічити і сказати, от ми вам Христа привезли, і <laughs> послухайте нас. Але наскільки я знаю, ви до них приїжджаєте і щось ви там робите. І цей молодий чоловік, я багато про нього чув, але надіюся, що настане такий час, що ми не будемо тільки чути, але й побачимо, і попробуємо, покуштуємо те, що він робить.
Покуштуємо, покуштуємо.
Руслан, розкажи.
Так, ми не тільки приїжджаємо, знедавна ми почали ще практикувати таке служіння, як готування їжі для військових. Тобто вони дуже цінять домашню їжу, гарячу, свіжозварену. На якихось позиціях ми готували бограч, картопляне пюре, шашлички, на якихось позиціях готували ми плов. Дуже всі були задоволені, всі хвалили. Це для мене, знаєте, похвала — це великий вінець для повара. <laughs> А саме головне, один командир сказав на другий день, каже: ви знаєте, після вашого супу навіть нема печії. <laughs> Це для мене було <laughs> таке свідчення велике.
Слава Богу.
І так, слава Богу, знаєте, воно здається, що дуже, дуже, дуже малесенька, ну там що ти прийшов, зварив, а для них це нереально велика, велика така підтримка і подія.
Можна я вклинюся?
Звичайно.
Ти питав, що ми не з пустими руками. Ми стараємося так, ніколи не приїжджати з пустими руками, не тільки словом, а й ділом підкріпити, допомогти. Але що я хочу сказати, дякую всім людям, тому що в нас бус забитий битком. Я не знаю, це напевно, що десь з 100 різних місць потрошки, десь села люди, там Руслановеччина, наприклад, на цю поїздку допомагала, там Шумщина, хтось там медикаменти передав, хтось там енергетики хлопцям, хтось там трошки, хтось там кошти якісь там закупили, то закупили, то. І я дякую людям всім, які допомагають, і заохочую далі це робити. Хтось думає, може маленька допомога, воно нічого там не значить, що там я буду. Але от потрошки, потрошки, потрошки ми збираємо і формується гарна одна добра справа.
Получається 3 тони або 3,5 тони грузу.
Ти що,
І слава
Десятки,
слава Богу,
Богу за цих людей.
десятки людей допомагають, слава Богу, за небайдужі серця.
слава Богу.
І нехай Бог повертає стократ благословіння для сім'ї і для нащадків.
Амінь.
Тобто це не було складно зібрати допомогу, люди зразу відгукувались, да? Чи були такі, що моя хата з краю?
По селах, ну, ми дали, як ми збирали, наприклад, я подзвонив до свого тата, в мене тато просвітер, я сказав, щоб він подзвонив по сусідніх церквах і сказав, я зробив фотографію, написав список продуктів, які нам потрібно, і по бажанню, щоб люди знесли до церкви. І слава Богу, цілий мій бус маленький я забив так, що він сидів, єлі доїхав до Тернополя ним.
Слава Богу.
Так.
Ви бачите зараз Олежика, який сидить біля них. Що об'єднує ось тих молодих людей і Олежика? Він також капелан, і ви всі це знаєте, і він також робить свою працю. Можливо, він цього разу їздив не з хлопцями, а наступний раз він, напевне, також з ними поїде. <laughs> І Олег, він продовжує також бути в цьому служінні. Скажи, можливо, для чого це варто робити? Зі своїх спостережень, не з чужих джерел.
Ну, нас об'єднують, певно, дві речі. Перше, те, що ми віримо в одного Бога, і те, що ми з одної церкви.
Амінь.
Амінь.
Скажімо, те, що я виростав, виховувався в церкві в Тернополі, і завдяки впливу служителів, так само церкві, багато речей, які я взяв для свого життя. Друга річ, про що хотів сказати, про чому ми це робимо. Да? Я думаю, що одна із найбільших подяк, ну, для нас відчутної, це те, що коли бачиш результат своєї розмови, коли бачиш результат підтримки, зміна, можливо, в виразі обличчя, можливо, просто поряд посидіти, послухати, не завжди навіть військовий може відкритися пересічному. Просто, можливо, навіть свій гнів вилити, інколи приходиться і гнів слухати, якесь невдоволення, і згодом ми бачимо, як людина змінює потім свої слова. Спочатку розкаже всій негатив, який накопичився, можливо, навіть і на віруючих людей, можливо, на байдужість людей, які зустрічають. Але згодом, коли просто мовчиш, слухаєш, кажеш, ми за вас молимося, ми бачимо ці зміни, і це винагорода, яку ми можемо бачити тут на землі. Звісно, ми переслідуємо ціль, це говорити про Христа, про вихід, який ми можемо для них дати, тому що кожен із них він потерпає від докорів сумління, можливо, від якихось неправильних рішень, які, можливо, вони собі так думають, приймали. І кожен із них потребує цього вирішення. І відповіді не завжди дають і психологи, і досить часто люди знаходяться в тупіку. Але як ми християни, ми можемо вказати на ці двері, тобто вказати на Ісуса, який є порятунком для кожного, хто до нього кличе.
Тому це нас об'єднує.
Амінь, слава Богу. Хто буде мати якесь невдоволення і багато гніву, ви можете Олежику відкритися, все вилити, розказати.
Його номер під описом.
І після спілкування з ним ви самі почнете потім про добре говорити. Тому звертайтеся, людина, яка вміє слухати, може вислухати, помолитись за вас, нехай Господь благословить.
Господи, поможи.
І саме ми послухали про те, що ви робили, що ви робите, про бограч, про... Ми його не пробували поки що, але ми послухали про плов, да.
Плов.
Поможи нам, Господи, його попробувати наступного разу.
Амінь.
Це все дуже добре. А Петро Миколайович, от ви як старший офіцер <laughs> в гвардії, в мене таке до вас питання, от зі спостереження. Коли ви приїхали і картина до і після, які зміни? От коли ви приїхали, картина до, і коли ви від'їжджали після, душевний стан, ну, душевний і психологічний, воно впливає на фізичний, ну, ми все знаємо.
Так є.
От всі ваші спостереження, будь ласка, розкажіть.
Вітаю усіх, слава Ісусу Христу. Ну, найперше, <clears throat> я вдячний Богові за те, що я можу бути тут вас
Слава
Амінь.
і бачити вас особливо, двох
Слава Богу. Залишайтесь.
Дякую вам.
дорогих цінних братів, з яких я знаю, ми знайомі з Тернопільщини, і ми разом і працювали, і служили, і щось робили, і в наших церквах я завдячую вашій праці.
Дякуємо.
І тішуся тим, що ви і тут продовжуєте це робити. І це, ну, це радує.
Слава Богу.
І кожного служителя це радує і надихає. Дякую Богові за цих молодих братів. Я серед них якась старших. От. Але я дуже тішу тим, що в них є велике бажання, є велика мотивація, є велике покликання їхати, служити і робити. Є багато капеланів і в нас в області, але не всі, знаєте, мають таку ревність.
А не всі капелани.
Да, є, як кажуть, галочка, але капелан – це бути поруч. Це одне із основних покликань, які має виконувати капелан, бути поруч. І наше служіння, звичайно, капелана ми зосередили в останній цей період часу, коли був час, коли ми приїжджали і до вас на Херсонщину, на Сумщину з допомогою такого соціального служіння для людей. Хоча ми і це продовжуємо робити в деякій мірі, ну не в такому масштабі, як на початку, але ми відчули цей поклик до служіння капеланства, і ми це так цілеспрямовано у це служіння так започаткували, і воно має місце, воно працює. І те, що ми приїжджаємо, і буває порою ми бачимо <clears throat> стан наших військових, він не завжди Є такий, який би нам хотілося, він був, щоб нас зустрічали з радістю.
Вороваємо всі.
Да. Не все так є, тому що ми розуміємо, що наші військові, вони є на бойових позиціях, вони тримають фронт, і їхній емоційний стан, психологічний стан, духовний стан, він буває порою тяжкий. І особливо періоди, коли ми приїжджаємо, коли хлопці повертаються з позицій, і ти шукаєш підхід, і часом треба в сторону відійти і помолитися, щоб Господь дав якийсь стимул, який підхід зробити. І дяка Богу, вдається, кожного разу вдається знаходити цю ізюминку, до них достукатися, розположити їхнє серце для сприйняття, для спільності, для молитви. І знаєте, коли ця атмосфера, вона створюється, знаєте, <clears throat> і ти бачиш, наскільки їхній <clears throat> відкривається серце. <clears throat> І навіть були моменти, коли вони мене відкликали не раз в сторону і відкривали своє серце, свої переживання, свій психологічний, емоційний стан. І задавали дуже серйозні питання, яких їх дуже воно це турбує. І я дякую Богу, і Бог давав відповідь на ці питання, і вони дуже радикально мінялися, як обличчями своїми, як поведінкою, як ставленням. І я вірю, що це робить Господь.
Слава Ісусу!
Слава Богу.
Це Господь. Ми є як інструмент в Його руках, а Він дає слово, Він дає підхід, дає думку, слово, і воно працює. Воно працює.
Слава Богу. Дуже, дуже цікаво слухати. І ви знаєте, так послухаєш, капелан — це бути поруч. І я не був там з ними, але я так послухаю, картина якась намалювалася. І я розумію, що чим більше братів наших, які знають Бога, будуть їхати до них, то фронт буде легше тримати.
Амінь.
Наступне, друге, якщо би хтось не помагав їм, вони би не мали з чим їхати і навряд чи би приїхали з пустими руками.
Да, то правда.
Тому потрібна допомога і звні, як то кажуть. Тобто, якщо ви знаходитесь десь на заході країни, чи ви за кордоном, Польща, Німеччина, США, Америка, ви бачите цю передачу, може пролистайте, ну до цих слів дійдете. Пам'ятайте, що ваша допомога, вона потрібна.
100%.
Це не тільки молитовна, ви можете там молитися скільки хочете, але коли ділом не будете допомагати, воно не відчується тут в Україні. Потрібна і фінансова допомога, потрібні відкрийте соцмережі купа зборів і важко закрити збори, буквально на амуніцію військовим, там на ще щось, на п'яте, десяте, на операції. Це все важко, але коли ви прикладете свою руку, ніхто не каже багато, ви не мільйонери, можливо, $50, $20, ну повірте, кожен з вас, і це вже буде велика підтримка для того, щоб ці брати, вони їхали туди на фронт, де люди чекають, де потрібна допомога.
Тому, і, звичайно, потрібно молитися. І хто чує поклик в серці, нехай Господь вас благословить відвагою, щоб ви могли це нести людям на фронт, солдатам і, можливо, простим людям. Нехай Господь вас благословить. Петро Миколайович, я думаю, що буде добре, якщо ви зараз помолитеся. Просто як Бог вас поведе за Україну, за військових, за все.
Одна ремарка, хочу підтвердження твоїх слів також сказати і подякувати усім тим людям, друзям, церквам і місцевих друзів, місцевих людей, церков, які, можливо, не на постійній основі, але дають нам певну підтримку, благословляють. Дякую моїм друзям, братам моїм дорогим в Сполучених Штатах Америки. Дякую місії UGC, з якою ми співпрацюємо з перших днів війни, які на постійній основі підтримують це служіння, вони зобов'язалися, і вони це кожного місяця підтримують.
Слава.
Для нас це велике благословіння, і це дає нам результат і поштовх це робити.
Слава Ісусу.
Нехай Бог благословить і віддячить сторицею. І помолимося.
Так.
Нехай Бог благословить наш край і нас. До Тебе, наш Господи, ми приходимо і дякуємо за гарний, благословений час, який Ти даєш для нас бути разом в спільності, в єдності, Боже.
Слава тобі, Ісус.
Дякуємо за дар спасіння, який Ти дав для нас. Дякуємо за те, що Ти нас об'єднав кров'ю своєю, Боже.
Алілуя.
Ми всі стали близькими і рідними, і це велике благословіння, яке ми маємо, Боже. І наша молитва до Тебе за наш край, за нашу країну, Боже, за спокій, за мир, за зупинку війни, щоби зупинилася війна, Боже.
Помилуй, Батько.
Ми молимо Тебе во ім'я Ісуса, нехай прийде Твій захист, нехай прийде Твій покрів, нехай прийде, Господь, Твій мир, якого ми так очікуємо, якого ми так прагнемо. Боже, ми просимо за наших військових, які сьогодні на полі броні. Боже, ми просимо Тебе за тих, хто сьогодні в полоні, хто сьогодні пропав безвісті, хто сьогодні поранений. Боже, наша молитва до Тебе, щоб Ти прийшов до них, Господи, і огорнув їх своєю любов'ю, своєю теплотою, Боже, бо так, як Ти можеш потішити, ніхто не потішить, Боже. Ми це все молимо, Господь, в ім'я Твоє і для слави Твоєї, а Твоє ім'я нехай буде звеличене і прославлене навіки. Амінь.
Давайте скажемо чудову молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.